Водонепроникний з'єднувач I P шістдесят вісім типу R J сорок п'ять R J сорок п'ять для витої пари. Підійде для неекранованих кабелів категорії п'ять Е. З'єднувач складається з зовнішньої водонепроникної оболонки та внутрішньої з'єднуючої частини. Ступінь захисту I P шістдесят вісім означає, що місце контакту захищене від пилу та вологи, а точніше, що його можна занурити в воду на глибину до півтора метри тривалістю до тридцяти хвилин. Давайте подивимось, як з'єднувати виту пару цим з'єднувачем. Зовнішню водонепроникну оболонку розділяємо на дві частини. Відкручуємо гайки на кінцях сальників та одягаємо ці частини на кожен з кабелів, котрі потрібно з'єднати. При цьому самі кабелі вже можуть мати конектори на кінцях. Ізоляційну проставку можна одягнути на кабель збоку, а діаметр отвору самого сальника достатній, щоб просунути конектор. Далі конектори вставляємо у з'єднувач та скручуємо разом зовнішню водонепроникну оболонку. Потім фіксуємо гайками сальники на кінцях і готово.